Гучний звук двох десятків барабанів від ансамблю «Барвінок» привертає увагу перехожих до центру Європейської площі. Біля вежі художник Володимир Козюк проводить мистецьку акцію, об'єднану рекордом України. Вперше триста двадцять митців з тридцяти двох країн світу доєднались до течії «Мистецтво через усвідомлення», щоб підтримувати наших захисників та їх боротьбу.
В світі в тридцяти двох країнах, бо є там країни, наприклад, там поляків десять, корейців там дев'ятнадцять, зразу ж масово в, в мистецькому і не тільки середовищі знають про Україну, про нашу проблематику, і ми будемо продовжувати кричати, тому що сьогодні гинуть люди, сьогодні бомблять і цивільні регіони, сьогодні на передовій кожного дня гинуть наші солдати, і це крик митців, до якого доєднуються інші митці світу.
Далі світові та українські митці втілюватимуть власні арт-проекти, підтримуючи Україну. Імена трьох сотень творчих особистостей, яким не байдужа доля нашої держави, вінницькі митці наносили на чотириметрове дерев'яне панно. Акцію назвали «Україна Щит».
Тому ми бачимо в основі наш державний прапор України і оті ржаві, чорні е, деталі, які символізують оту навалу, яку сьогодні, яка лізе, вибачте, на нашу землю.
Шестерні та пружини для щита шукали на пунктах прийому металу. Використовувати запчастини від побитої російської техніки не стали, бо ж певні, вона не гідна бути біля кольорів нашого прапора.
Задумка в тому, що ці деталі, вони не потрібні. Тобто вони вже були на, на збору металобрухту. Тому ми, ми маємо надію, що ті наші загарбники, які посягають на нашу землю, вони з, з певним періодом часу стануть непотрібними деталями у світі і взагалі до них так будуть ставитись.
Своє ім'я дизайнерка та художниця Світлана Теренчук на щит нанесе сама. За дві тисячі двадцять другий рік намалювала більше сотні картин, кошти з яких пішли на підтримку Збройних сил України.
Ви знаєте, кажуть, коли е, говорять гармати, музи мовчать, але це неправда. Мені здається, прокидаються музи навіть ті, які спали, тому що це те, що веде наших захисників, це те, що заради чого вони взагалі працюють. І е, можна відібрати все, можна відібрати землю, можна відібрати рідних, але мову і культуру, ну, неважливо в людини відібрати. Я вважаю, що це дуже важливо, і ми також, е, те, що ми об'єднуємося, це лише підсилює нас.
І поки імена митців з'являються на щиті, площу Європейську заполонила українська пісня.
Козацькому роду нема переводу, Нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Дуже важливо, кажуть вінничани, що за кордоном творча спільнота говорить про війну в Україні.
Усик, Берінчик, перемагаючи в рингу тих боксерів і підіймаючи догори український прапор.
Дуже велика категорія людей, яка сприймає взагалі інформацію в світі саме через культуру, через дух. А митці – це дух, це те, що живить людину на будь-які інші подвиги і на звитягу.
Що культурний, який передає меседж, що нам потрібна допомога, нам потрібна підтримка, і ми віддячимо в майбутньому, якщо комусь так само буде треба.
Коли людина серцем відчуває, що вона повинна, що вона може, що в неї є ці сили, вона потім робить неймовірні речі, так як наші хлопці нас захищають.
Тому що ми є щирі, гарні українці, тому що ми є нація, яка хоче розквітати, жити і просто бути щасливими.
І вони нам говорять весь час і дякують за підтримку, тому що це дуже-дуже важливо. І митці, насправді, це тут не ці триста двадцять один митець, а це тисячі людей, тому що кожен митець навколо себе об'єднує людей.
Тому ще раз кажу, що проект кожен важливий. І сьогодні культура знову ж таки допомагає.
Проведення акції організатори свідомо не афішували. Кажуть, заради безпеки. Свідками об'єднання світової спільноти митців стали всі, хто в момент створення щита опинився в центрі міста.